Вітаю, мої дорогенькі! Я знову з вами. Сьогодні будемо закатувати баклажанчики, такі, що прямо пальчики ковтнеш. Беремо баклажанчики, чотири кілограма у мене, чистимо їх і ріжемо на такі ось долечки. Такі, хто як може, на вісім частинок, на дві частинки. У мене були маленькі і великі. От, беремо вісім перчинок, ось я порізала, три головочки часничку, такого, який є. Перчик і часничок ми передавлюємо на м'ясорубочку, перекручуємо. От. І оцей ось, що в нас баклажанчик, ми його солимо столовою гарною ложечкою солі. І перемішуємо. Хвилин двадцять він у нас буде стоять, соліться. Баклажанчики я чистила отакого ось. Раз, раз. От. А це ось у мене така є волшебна така пилочка. Ось раз і, і два. Ось все. Почистили, як змогли. Для себе готуємо, не для когось. Ось така повненька чай, столова ложечка сольки. Отак ми його о. І прямо ручками беремо, перемішали. От, і хай він собі там пускає свій поганий гіркий сок. Періодично перемішуємо. Поки наші баклажанчики соліють, ми зробили таку чачу квачу. Вісім перчинок, три головки чесничку і такий ще маленький зубочок червоного гіркого перчику. Перемололи на м'ясорубочку. Запах такий муа, стоїть на кухні, не передать словами. Баклажанчики наші вже постояли, дали свій поганенький воно сік, його там повненько, воно, бачите, блюмбає. Зараз ми це все витягнемо з цього соку поганого. От, потім переложимо в каструльку і зараз скажу, що буду додавати. У наші баклажанчики ми вливаємо пів літри водички, всипаємо сюди два стаканчика цукру. От так. І вливаємо сюди стаканчик оцту двісті міліграм. Буль-буль-буль-буль-буль. Ну, це буде десь отакого. І отако буль-буль-буль-буль-буль. Це ставимо на вогник і варимо від моменту закипання п'ятнадцять хвилиночок, помішуючи. п'ятнадцять хвилин прокипіли баклажанчики. Вливаємо сюди півлітрову баночку олійки, хто хоче менше, і всипаємо нашу чачу квачу перемелену. Це все ми перемішуємо. От, і даємо прокипіть ще двадцять п'ять хвилин, помішуючи, дівчатка. Подивіться, яка краса у нас в каструльці кипить.
Смакота така пахне на всю кухню. Ой, щось та буде. Зимою до картопельки, дівчатка, хлопчики, м-м, хлопчикам на закусочку. Тут часничок, та це буде смачнесенько, смачнесенько. Така краса в нас зварилася, баклажанчики готові. Зараз я їх покладу у стерильні баночки і закатаю. Ось така краса у нас получилася. Готуйте, як я, готуйте краще мене, підписуйтеся, заходьте до нас на канал, ставте лайки. Я вас всіх вас люблю.